Дорогі боярчани, перебуваючи від вас на відстані тисячі кілометрів, я все одно молитовно єднаюся з вами в дні святкування ювілею нашого Богом благословенного міста Боярка, що сімнадцятого і вісімнадцятого вересня буде святкувати свій шістдесятирічний ювілей. За роки мого служіння в цьому місті я відчуваю щиру любов до нього. Я щиро вболіваю за його сьогодення і майбуття. Воно стало для мене по-справжньому рідним. І пам'ятаючи, що з багатьма із вас ми зустрічалися і в радісні дні, і в часи скорботи. Але пам'ятаємо, одне лихо на двох – це пів лиха, одне щастя на двох – це подвійне щастя. В молитвах закликаю Боже благословіння і на місто Боярка, і на всіх боярчан. Нехай Господь благословить кожну вашу родину і кожну вашу дитину, а Матінка Божа покриває всіх вас своїм небесним омофором і рятує від усякого зла. Бажаю вам натхнення, Божого благословення, духовного і тілесного здоров'я, віри, надії, любові, щоби ваше життя трималось на святій Божій основі, щоб від вас тікали всілякі негоди і тільки щасливі стелилися дороги, а нашому місту духовного відродження і розквіту, немов буйного цвіту калини на нашій ненці Україні. Амінь.